Стоять порожніми сади. Поля поволі почорніли, земля дала свої плоди, яких ми в Господа просили. Ми маєм хліба на столі, в коморах нас всього багато, і не задумуємось ми, де нам кусочок хліба взяти. Який великий наш Господь, багатий, щедрими дарами, щоб мав достаток наш народ, вкриває землю він плодами. А що було б, якби земля, що зеленіє так чудово, всі наші ниви і поля родючість втратили б раптово? Голодна смерть прийшла б тоді. Людина кожна добре знає, що ми залежимо від плодів, і нам без них життя немає. Ніхто із нас в цей тривожний час не застрахований від смерті. Та як плодів немає в нас, духовно можемо померти. Якщо любові в нас нема, і ми неправдою живемо, тоді і віримо дарма, неправдомовцями стаємо. Тоді, як жнив настане час, Бог на вагу діла поставить. Як будем легкими, то нас Господь немов солому спалить. Стоять порожніми сади. Пройшли жнива, настала осінь, земля дала свої плоди. А ми які плоди приносим? Чи ми готові в небеса ввійти, коли Господь покличе? Чи, може, нас обгорне страх і сумнів душу поколише? Нехай Господь нас береже і більше сили дасть трудитись, щоб ми могли у небесах із нашим Господом зустрітись. Амінь.